Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як я сіяла пеларгонію. Через ці блекаути не було можливості знімати відео, і в каналі давно не було відео. Також посіяла я, не знімала відео, ну, але маємо, що маємо. Так, дивіться, я посіяла декілька сортів пеларгонії. Посів я робила вісімнадцятого, тут видно, ось, вісімнадцятого січня. Сьогодні у нас двадцять перше січня, це виходить три доби від посіву. І ось такий результат. Тут он з дев'яти насінин всі дев'ять проросли. Це пеларгонія серії Maverick, сорт Quicksilver. Так, і дивіться ще, вони всі, ці, це насіння було оброблене, вже готове, як ви можете бачити. Такий жовтенький колір. Добре зійшло, мені сподобалось. Далі тут інші, всі сорти пронумеровані у мене. Тут насіння не було оброблене, але також зійшло. Сорт номер два якийсь. Так, в цьому контейнері дванадцять насінин, але, як бачите, сходи недружні. Нічого я з насінням не робила. Там хтось об наждачку тре, хтось пилочкою пиляє. Я нічого не робила. Зараз розкажу, як я сіяла. Тут також, дивіться, ось було один сорт, три насіння. Все зійшло, зеленим оброблено було. А ось жовтеньким не зійшло. Поки що нічого. Нічого, почекаємо. Лише у нас третій, третя доба пішла, як посіви зробила. Отже, як я сіяла, розкажу вам.
Ось такі у мене одноразові контейнери, квадратні невеличкі. Я в чоловіка взяла викрутку стару, накалила її на газу та ось поробила отакі дірочки, обов'язково дренажні отвори. Далі кладу в один шар просто отак от серветку на чотири частини розрізаю. Це для того, щоб ґрунт не висипався через дірочки. І насипаю туди субстрат. Як ви бачите, тут небагато, десь півтора, два, максимум два сантиметри. Субстрат я готувала з торфу, це нейтральний торф з пі ейч п'ять і п'ять, шість і п'ять, і додавала туди агроперліт. Приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, так, на око розводила, розмішувала його, і десь п'ятдесят на п'ятдесят, десь шістдесят на сорок, то по-різному, як получилось, так получилось. Ось можна бачити, що тут трошки менше, а тут більше перліту, якщо порівняти. Ось. Далі насипа-, насипаю ґрунт і потім розкладую насіння на поверхні. Зараз там, де ще видно, можна показати. Дивіться, просто трошки заглибила його і накрила. До сходів температура має бути двадцять два — двадцять чотири градуси приблизно. Раз на день відкривати, провітрювати. Коли з'являються сходи, обов'язково потрібно привідкрити кришку на пів сантиметра, сантиметр. Для цього я ось поклала отакий от керамзит. Все. І контейнер не зачиняється і провітрюється. Це щоб у нас не було чорної ніжки, щоб не загнив корінь. Що важливо ще після посіву, коли ви розложили насіння, ґрунт має бути вологим, не сухим. І також після того, як я розклала насіння, я кожне насіннячко з піпеточки збризнула, капнула на нього розчином з цирконом. Розводила я циркон чотири краплі на літр води. Водичка має бути теплою.
І брала піпет, піпеточкою і збризкувала кожну насінинку. Потім закриваємо контейнер без цих отворів і ставимо в тепле місце, щоб середня температура була двадцять два двадцять чотири. Коли з'являються сходи, необхідно привідкрити, знову повторюся, тому що пеларгонія дуже швидко може схопити чорну ніжку. От. І е, так як у мене не зійшли ще тут насінинки, а їм потрібна така температура, то завтра я буду пікірувати в стаканчики, хоча ще зарано, пікіровка має бути, коли є два-три справжні листочки. Але це потрібно зробити, тому що сходам вже потрібне світло і зменшення температури до вісімнадцяти-двадцяти градусів, а насінню, яке ще не зійшло, потрібна температура двадцять два двадцять чотири. І ось саме через це мені доведеться пікірувати у стакани раніше, вони вже будуть відкриті, не буду вже накривати. А насіннячко, яке не зійшло, буду ще чекати і при температурі трохи вищій, ніж потрібно, коли вже є сходи. От, в принципі, все. Як звичайну розсаду не заливати, провітрювати, витирати краплі, якщо збираються на стінках кришки, обов'язково, щоб не було дощу в нас. Ну, в принципі, все. Далі зніматиму, що у мене вийшло з цими посівами. Також розкажу про насіння, яке поки що не зійшло. Пеларгонія може сходити і довше, і сім днів. Сьогодні лише третя доба після посіву, тому вважаю, що поки що все добре. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, поставте лайк, вподобайку нашою українською. Хто на моєму каналі вперше, підпишіться, будемо вирощувати разом. Всім добра, миру і спокою!